Всі інтер'єрні зйомки пройшли в павільйоні біля метро Лісова. Це в Києві і це окраїна Києва. Це були радянські павільйони, які були без опалення, а ми знімали вже в кінці осені. І було дуже сюрреалістично знімати майбутнє в минулому. Але це був такий простір, де ми побудували п'ять модулів. Це були різні кімнати, які є на цьому кораблі. І в нас була дуже класна команда художників-декораторів на чолі з Владленом Дуденко. Вони справді побудували такий зореліт. Ну, він відчувається українським, тому що е, він, можливо, не недосконалий, але він зроблений функціонально. Тобто в нього одна задача – перевести відходи землі на свалку космічну і все. Ось, і ми хотіли ось це підкреслити, що це не голлівудське кіно, це не вилизані білі стіни. Це такий е, трошки плацкарт е, вкосмосі.